У місті тривають масштабні тестування інфраструктури перед початком зими, яка цьогоріч може видатися насправді складною. Вже перші пункти незламності також починають розгортатися. Про це все ми сьогодні говоримо з Андрієм Москаленком, першим заступником міського голови Львова. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітання.
Розкажіть, наскільки Львів готовий до цієї зими, яка справді може бути складною, що в місті зараз першочергово відбувається, які заходи вживають комунальні служби для того, аби все працювало належним чином?
Давайте будемо відвертими. Ця зима справді обіцяє бути доволі складною, а не тому, що опалювальний період завжди несе в собі якісь ризики, а в великій мірі через те, що ворог знищує критичну інфраструктуру, тобто цілиться по енергооб'єктах, по газооб'єктах. І якщо попередні зими в часі повномасштабного вторгнення ми мали велику тривогу через електропостачання, якщо згадати Львів, то в двадцять другому році було знищено багато підстанцій, і ми пригадуємо моменти блекауту, то цього року в великій загрозі є питання газу. А питання газу – це питання є опалення, і це те, що ворог показує вже останні тижні, коли просто б'є фізично по газовій інфраструктурі для того, щоб посіяти страх серед наших міст, серед українців. Тому тут головним завданням є питання готовності і те завдання, яке поставив міський голова. І минулого тижня ми мали чергову комісію, де були всі служби, які відповідають за критичну інфраструктуру, то це бути готовими до різних сценаріїв. І ми час від часу маємо тестування всієї інфраструктури. Зараз в місті, власне, протягом цих трьох тижнів діє режим тестування повноцінної інфраструктури від, ви згадували, світлофорів, до найпростіших буржуйок, до там, питання водопостачання, щоб розуміти, як діяти, якщо, не дай Бог, буде, буде та чи інша критична ситуація.
Я пам'ятаю, під час брифінгу минулого тижня після засідання комісії Т Б Н С міський голова Андрій Садовий зазначив, що опалювальний сезон поки у Львові не, не починається. А можемо якось детальніше пояснити, чому саме відкладається старт опалення, яке, в принципі, львів'яни звикли, що розпочинається п'ятнадцятого жовтня?
Традиційно, справді, п'ятнадцятого жовтня розпочинається опалювальний період для мешканців. І навіть якщо подивитися за попередні роки, то в жовтні минулого року було тепліше, тому ми розпочинали опалювальний період після двадцятого жовтня. Але цього року, зважаючи на численні атаки ворога, зокрема на критичну інфраструктуру, ми розуміємо, що ситуація набагато складніша. Наведу конкретний приклад. На жовтень Львів має ліміти в розмірі вісім мільйонів кубічних газу. Що це означає? Що це фактично той обсяг, який достатній лише для того, аби забезпечити соціальну інфраструктуру, тобто лікарні, школи, садки. Ми прийняли рішення вже фактично з близько двох тижнів часу, коли почала температура падати, ми запустили опалення в лікарнях, ми розуміємо, тому що в нас багато і поранених є, і багато хто потребує допомогу, школи і садочки, тому що діти мають бути в теплі. І на цю хвилину ми подаємо опалення до триста двадцять п'яти об'єктів. І на цю хвилину ми вже використали фактично за півмісяця, ми використали фактично половину тих лімітів, які маємо на жовтень. Тому, розуміючи таку ситуацію, ми зобов'язані давати тепло в цих об'єктах, які є критично важливими, і фактично ми маємо ліміти лише на цю категорію закладів. Яка буде ситуація у листопаді, ці ліміти будуть до нас доведені пізніше. Тому розуміємо, що жовтень складний і звертаємося теж до всіх мешканців готуватися, бо справді зима обіцяє бути, на жаль, складною.
Соціальні заклади, лікарні, садочки, школи отримують вже опалення, так? А наскільки взагалі вони є енергонезалежними, тобто у разі відключень світла, як вони отримуватимуть всі послуги?
Ну, в першу чергу, якщо говорити про електрику, то заклади мають генератори. Так само частина навчальних закладів має твердопаливні котли, понад двадцять таких закладів. Частина має найпростіші пічки, це так звані буржуйки. І цього тижня ми відмикаємо від центрального опалення по черзі день за днем кожен навчальний заклад і вмикаємо твердопаливні котли, щоб подивитися, як от те, що ви питаєтеся, як воно працює на практиці, та? Тобто чи не падає температура, і те, що ми бачимо станом на сьогодні, цілком ми можемо забезпечити як резервне, так і альтернативне опалення безпосередньо в самому закладі. Це якщо говорити про тепло. Якщо говорити про електрику, то ми так само тестуємо і Starlink. Вчора ми мали виїзд в один з пунктів незламності, де ми все перевели на альтернативні варіанти. Інтернет від Starlink, можливість зарядити телефон від там великої батареї, яка є освітлення від генератора, а тепло від пічки.
Оцей, власне, пункт незламності на, на Пекарській, який вчора протестували, та, наскільки він є витривалим, тобто скільки часу він зможе витримати в найекстремальніших умовах, от якщо ми змоделюємо ситуацію та відключення всіх енергоресурсів?
Завдання, яке ставить міський голова для того, щоб ми мали запаси всього необхідного на місяць часу для найкритичнішої ситуації. Звичайно, що це не є, що місяць часу щось вімкнуло, воно буде працювати. Воно вимагає заміни, воно вимагає палива, воно вимагає постійної роботи. І, до прикладу, сьогодні ми мали тестування, яким чином ми будемо забезпечувати воду, тому що вода теж дуже сильно прив'язана до електропостачання, оскільки ми качаємо воду великими насосами, то якщо буде відсутнє електропостачання, будемо вмикати великої потужності генератори. І наше завдання підвести воду до першого поверху. Фактично завдяки цьому тиску ми зможемо підняти до третього, четвертого поверху. Ми маємо так само програму і закуповували щось, закуповували, давали гранти для О С Б Б, щось було централізовано містом для спеціальних інверторів, так само акумуляторів, щоб можна було воду подавати так само і вище, або можна буде набрати там в крані на, в підвалі, в найкритичнішій ситуації. Якщо, наприклад, навіть, не дай Бог, такий сценарій буде вичерпаний, то сьогодні ми відтестовували режим, коли в одній локації зібрали всі автомобілі, які роз'їдуться одночасно по шістдесяти шести локаціях в місті, де будуть встановлені цистерни, де можна буде прийти і взяти необхідний технічний запас води для своєї сім'ї. Для цього буде працювати понад двадцять автомобілів спеціальних, спеціальними теж цистернами. Сьогодні ми фактично кожен такий автомобіль протестували, для того, щоб водії знали, що як наступає момент X, вони сідають в цей автомобіль і їдуть в визначену локацію, і їдуть в іншу локацію, де буде це розвозено.
Тобто, якщо через відсутність електроенергії не працюватимуть насоси і не подаватимуть воду, то працюватимуть водовози, так?
Ні, то, то ми запускаємо тоді генератори, працюємо на генераторах. А якщо, наприклад, там більше тридцяти днів це буде, тому що генератори ми розраховуємо, я згадував про потребу палива на тридцять днів, якщо це буде довше, то ми будемо запускати, це такий навіть не Б, а вже план С, який буде працювати в місті для забезпечення мешканців водою.
Також хотів поговорити з вами про транспорт, зокрема про регулювання руху, про світлофори, які є на автономному живленні. Бачив, бачив ваше відео, де ви пояснювали, як взагалі працює цей світлофор. Чи, чи всі світлофорні об'єкти у Львові матимуть автономне живлення? А якщо, і якщо більше ніж добу, як відбувається оця перезарядка?
Фактично ми в місті маємо таких ключових понад сто п'ятдесят світлофорних об'єктів. Це більше, ніж сто п'ятдесят світлофорів, бо на одному об'єкті може бути декілька, на складних магістральних перехрестях, і на дев'яносто восьми відсотках з них встановлені такі блоки безперебійного живлення. Це, якщо подивитися до світлофору, така така конструкція, яка встановлена. Для чого вона потрібна? Для того, щоб можна було, і ми це протестували через вихідні, суботу-неділю, підключити її, якщо зникає центральне електропостачання, і вона буде живити світлофор. Він буде працювати в звичному режимі, як субота-неділя показала, тобто фактично нема ем, жодних проблем з тим. Е, є деякі технічні речі, як і в будь-якій техніці, які треба поправляти, але е, два з них протрималися тридцять чотири години, а решта фактично двадцять чотири години або трішки менше. Що потрібно робити після того? Батарея просто забирається на зарядку і потім далі встановлюється. Звичайно, що для того, щоб воно постійно продовжувало працювати визначений термін, мають працювати спеціальні групи, виїжджати на автомобілях. І, власне, суботу-неділю ми це тестували, тому що, пригадую, що в двадцять другому році ми вже проходили такий, на жаль, сценарій, коли було, був блекаут. І тоді наступає один момент, коли одночасно треба за-, включити всі світлофори. Оскільки в місті темно, то світлофор – це є величезним важливим аспектом регулювання руху. Минулої п'ятниці на комісії ми разом з поліцією розглядали це питання, відтестували всі наші служби, тому до цього ми є готовими.
Пане Андрію, хочу уточнити також про електротранспорт. Знаю інформацію про те, що з різних маршрутів в тестовому режимі по одній одиниці транспорту зараз забиратимуть для того, аби відпрацювати, як це працює. Чи можемо пояснити глядачам, що буде з електротранспортом у випадку відсутності електроенергії?
Бачите, навіть вчора ввечері вже були аварійні відімкнення. А коли йдуть аварійні відімкнення, це означає, що може не живитися одна з, наприклад, підстанцій, яка забезпечує живлення, наприклад, курсування трамваїв або тролейбусів. Тому це навіть може настати не під час блекауту, а й швидше. Тому це цілком реальний сценарій. Що ми робимо? Ми цього тижня будемо мати фактично відпрацювання реального кейсу. Ми знімаємо трамваї та тролейбуси з ряду маршрутів і повноцінно по трамвайній колії буде курсувати автобус. Фактично цього тижня ми розпрацюємо, що це буде одиничка, двійка і сімірка. Ми ще цю інформацію так само будемо окремо публікувати. А попередньо ми будемо це тестувати в суботу, щоб, знову ж таки, теж не завдавати багато незручностей мешканцям, але відтестування буде відбуватися в максимально практичній частині. Нагадаю, що протягом останніх двох місяців ми відтестовували так само зняття трамваїв з інших маршрутів, це двох інших районів міста, і цю механіку, ця механіка вже працює. Тому вибачайте за якісь певні незручності, якщо вони точно будуть для когось, хто планував доїхати трамваєм, ну, але буде така сама можливість доїхати автобусом.
А як щодо приватних перевізників, ці маршрути, трамвайні маршрути будуть замінюватись автобусами А Т П, комунального А Т П один, чи приватні перевізники також будуть залучатись?
Наш департамент координує, звичайно, що роботу зі всіма перевізниками, тому що ситуація може бути складною, непрогнозованою. Якщо це вимикання йде, то може йти не лише по одному маршруту, а й по всіх. Тому це, звичайно, що потребує роботи всіх. Я дякую всі компанії, які працюють, вони залучені, всі будуть включені точно в цю роботу, так само як по водозабезпеченню. Тобто ми будемо залучати не лише машини міста, та ми залучаємо багато приватних автомобілів, які просто будуть зняті з основної роботи, будуть виконувати оцю роботу, яка буде на цей момент головною.
А якою буде безпека у місті? Розуміємо, що з відключенням електроенергії може зникати вуличне освітлення, чи будуть забезпечені роботи камер відеоспостереження на перехрестях? Як з безпекою буде?
Ми минулого року так само, на жаль, проходили моменти відімкнення. Звичайно, що серверні вони мають свої так само генератори. Якщо говорити про освітлення, звичайно, що забезпечити повноцінне освітлення не вдасться, так як в звичайний період, тому що споживання буде дуже великим. Але ключові переходи ми теж поставили в завдання для того, щоб вони забезпечили можливість проходження, тому що навіть частина з них вони мають можливість накопичення електроенергії, навіть частина світлофорів має, частина таких переходів мають, і вони зможуть віддавати цю електроенергію в нічний час.
Якщо говорити про комунікацію з меш... з мешканцями, про оповіщення, як воно відбуватиметься? Чи всі сирени, скажімо так, у місті є енергонезалежними?
Звичайно, що якщо говорити про там сценарій, коли працює електроенергія, знову ж таки, є можливість заживлюватися генератором, але якщо говорити про найгірший сценарій, то ми фізично, так як у двадцять другому році, маємо відпрацьовану систему, коли автомобілі з кожної районної адміністрації з мегафонами будуть виїжджати в район і будуть просто повідомляти про те, що є тривога для того, щоб мешканці могли перейти в укриття. Тобто це так само, на жаль, методологія вже перевірена практикою, вона теж буде застосовуватись на момент, наприклад, там найгіршого сценарію, коли, коли не буде працювати або там дуже довший час не буде електропостачання і, наприклад, щось станеться з генератором.
Щодо укриттів і співпраці з О С Б Б, наскільки е, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків теж готуються? Е, чи є комунікація е, О С Б Б і міської ради, е, чи підготовлені укриття е, в житлових будинках?
Цього тижня у нас відбувається обстеження всіх житлових будинків. Фактично вже понад шістсот будинків було обстежено.
Кожне підвал, укриття найпростіше перевіряється на, запалюється буржуйка там, де вона є, перевіряється запас дров, перевіряється запаси води, тобто необхідні речі, які мають бути в самому найпростішому укритті. З іншого боку, ми маємо програму, яка працює для О С Б Б, це є питання генераторів, сонячних панелей, інверторів. сто сорок сім О С Б Б скористалися такою, перепрошую, сто тридцять сім О С Б Б скористалися такою програмою. Плюс є ще револьверний фонд, тобто це так простою мовою, це фонд, який допомагає готувати О С Б Б до зими, тобто це є фактично відтерміноване кредитування, тобто коли є можливість залучити певну суму коштів для необхідних робіт. І окрім того, ми запускаємо попередньо на ці вихідні, тому що буде йти пониження температури, двадцять один пункт незламності, для того, щоб мешканці, які потребуватимуть, там, наприклад, зарядити телефон чи ще якісь, можливо, буде потреба, можна було сходити і, власне, там бути і в теплі, і мати зв'язок.
Пане Андрію, справді, перше, куди звернуться мешканці в разі тривалого відключення електроенергії, це будуть пункти незламності. І знаю за інформацією міської ради, що є три черги пунктів незламності, але я не, не, не можу до кінця правильно зрозуміти, як вони працюватимуть, і тому прошу вас пояснити, що таке перша черга, друга черга, третя черга і за яких умов вони розгортатимуться.
Я би насправді просив кожного мешканця, хто, хто дивиться, знати, де найближчий є пункт незламності, там, де він живе. Тобто найпростіше це можна зайти перевірити на Дію, і там є мапа незламності, або подивитися в інтернеті, де найближче є, якщо, наприклад, ви ще не знаєте, де ця локація є. З одного боку, з іншого боку, чому три черги? Тобто є перша черга, це двадцять один об'єкт, тобто той, який попередньо на суботу-неділю ми будемо мати режим готовності, тому що буде мінус один градус, там вівторка буде вже п'ятнадцять градусів. А друга черга – це сто сорок сім об'єктів, ну і третя черга ми її так само і класифікуємо, тому що це є найпростіші укриття, тобто найгірший сценарій, який може бути, це понад тисячу різних об'єктів, це є, це власне, що є підвали будинків в найскладнішому випадку, тобто які повинні бути максимально активізовані для того, щоб мешканці могли зігрітися, перебути певний час, а в моменті, коли, не дай Бог, не буде ні там електропостачання, ні газу, ну, тобто найскладніші речі, які може завдавати ворог, тому, але до них, ну, краще бути готовими, і цього не станеться. Це Такі відчуття перед зимою, тому що дивимося на те, що робить вже ворог зараз по, по наших українських містах.
Пане Андрію, чи можна сказати, що Львів краще, можливо, підготовлений до таких сценаріїв блекаутів і відсутності якихось енергоресурсів, ніж інші міста? Чи є співпраця або спілкування, комунікації з іншими містами? І який приклад можуть взяти від Львова?
Ми завжди спілкуємося щодня з колегами з інших міст, аналізуємо, яка ситуація по опаленню, яка ситуація є по резервних різних варіантах. Ми зараз всі разом є в одній, в одному човні, і нам потрібно пройти цей складний період разом, тому що у Львові є понад мільйон мешканців, і наша відповідальність, щоб всі служби могли працювати. Справді ті завдання, які ставив міський голова, аби і вода мала резервне живлення, і теплопостачання можна було запускати від резервних живлень. Тому це те, що в нас є зараз в фокусі перевірки, і ми намагаємося справді щодня вдосконалювати цю систему, щодня дивитися, що треба покращити, бо відповідальність за мільйон людей справді лежить зараз на нас. Але тут я би хотів так само звернутися і до мешканців, щоб кожен подумав, так само підготувався до цього складного періоду. Там найпростіше, що можна зробити в квартирі, утеплити вікна, мати базовий запас води, мати заряджені акумулятори, свічки, а можливо там більше акумулятор, де можна телефон зарядити, а, знати, де є там найближче це пункт незламності, перевірити, чи буржуйка є в будинку, якщо є, то чи вона працює, чи акумулятор є, поговорити з головою О С Б Б. Тобто є такі найпростіші речі, які треба, щоб бути до них готовими, бо це тих декілька складних місяців, ще раз кажу, які маємо пройти разом.
І комунікувати мешканцям між собою, комунікувати з О С Б Б, дослухатися до порад, які звучать від представників місцевого самоврядування, Львівської міської ради. Пане Андрію, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що ви роз'яснили, як львів'янам діяти у випадку кризової надзвичайної ситуації. Глядачам нагадаю, з нами був Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова. Мене звати Роман Смоляр, це був Львів двадцять чотири. Дякую, що дивитесь нас. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Побачимось.